20 квітня, 24 рік, Миколаїв. Вітаю. Поїхали по темі. Швиденько, тому що накрапає дощик, а ми вирішили висадити нашу хурму. Хурму, яку ми вирощували з насіння. Буде вона у нас під щепою, чи виросте з неї якісь сорти хурми нові, чи буде щось з неї. По-любому ми будемо її тягнути до кінця, нам отримати цікаво. Ну, люблю я таким займатися, щось нове. А в крону будемо щеплювати обов'язково, якщо у нас все виживе. Поки вони маленькі, нічого говорити не будемо, загадувати. Виросли вони у нас такими, це у нас мікс, у нас дуже багато там сортів, які нам надав Олександр Змерзлий, знайомий з Миколаєва, який любить куштувати хурму, вирощує її вдома. Ну, так як за браком місця, в нього він дуже любить, але в нього одна деревина, на яку дуже багато сортів. Ось так ми робимо, розбираємо. Що ми бачимо? Бачимо кореневу. Ось така коренева, ми її сильно розбирати не будемо. Ось коренева. І зараз отакі луночки ми зробили. Там у нас вже посаджено вірджинська хурма. Виправляємось, бачите, вже не віргінська, а вірджинська. Від Чередниченків ми купували, не все там у нас проросло. Як, ну, то таке, будемо спостерігати. Все. Ось так ми її розбираємо. Бачите, як вона гарненько, легенько розбирається. Говорю тарабаню швидко, тому що ось така коренева, бачите, якраз побачили, яка коренева, така коренева. І саджаємо її в ось ці лунки в болото. Поки йде дощик, поки в нас немає спеки, я думаю, все приживеться. Будемо показувати, в нас ще багато різних сортів, які ми взяли в Олександра, які він всі їх перекуштував, які вони смачні, не смачні, ми не знаємо, ми їх не куштували, але йому дякуємо, що він куштував і наділив нам безкоштовно насіння. Все, працюємо. Ось така вийшла у нас посадка. Ще що хочу сказати, бачите, є такі гарні, це такі, що звільняються, ну, самі від оболонки насінини. Ось приклад. Бачите? Насінина із сімідольних листочків, вона чомусь не злазить. А є така, що злазить. Ось бачимо, як це я вже знімав, ось такі ось рослина, яка ще. Ну, а є рослини, які самовільно звільняються від оболонки насінини, і все в них добре. А є отакі, що треба допомагати, але вони все одно чомусь хворіють. Але всі вони, мабуть, приживуться, все буде добре. Ми їх висадили. Це у нас мікс. Мікс ми висадили. Хай ростуть.
Висаджуємо в садку в міжряді, спиляли тут ми яблуню. Є земельки трошки. Так, висадили ми. Є різні, вже висаджуємо всі. Просто що хочу показати, зараз висаджуємо ось сейджо, чи сейджо, чи як воно називається правильно. Є з корінням, як я вже показував, а є ось такі екземпляри, у них коріння немає стрижньового. Ну, ми їх все одно саджаємо, можливо, вони виростуть. Ось так вони виглядають, які закопуємо. А є такі екземпляри, ось як цей. Ось з таким корінням. Це один і той самий сорт, але чомусь, побачимо, ми їх висаджуємо. До речі, тут вже висаджуємо просто спушений ґрунт мотоблоком, не мокрий, сирий ґрунт. Я вирішив так, набагато мені сподобалось. Там в болото саджали. Я знаю, що у нас чорнозем, і потім там буде така грудка. Ну, я вже сам сумніваюся, що там виживуть ті рослини. А тут ми посадимо в пухкий ґрунт, розпушений, ось ми бачимо. Потім зараз кинемо краплю, хоча накрапає дощ, і стоїть там сильний дощ, у нас обіцяють. І воно поступово змочить ґрунт, і він не буде у нас як камінь, а просто буде зволожений. Ну, побачимо, де краще. Все пізнається в порівнянні, і кожен набиває шишки по-своєму. Саджаємо.